Вітаю всіх! Як енергії аркану закохані будуть впливати на нас шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня конфліктні. А тому буде актуальним питання вибору, можливо, прийняття рішення, партнерства, спілкування. Можливо, для когось це будуть короткі поїздки на недалеку відстань. І е, загалом такі будуть подвійні ситуації, де, можливо, ви у спілкуванні з іншими людьми будете бачити певні розбіжності. Можливо, також ви зможете в цей день багато мати комунікацій, але здебільшого це будуть пусті розмови, які вам нічого загалом не несуть. Також, можливо, на цей день ви можете зіткнутися з якоюсь хибною інформацією, з обманами, плітками. Ну, щось таке буде, можливо, <clears throat> незрозуміле, можуть виникати ситуації. Тож, на роботі і у бізнесі будемо у більшому ступені опиратися на позитивні енергії такого чудового аркана, який, на жаль, сьогодні у конфлікті. Тож, на роботі і бізнесі можуть бути ситуації, які будуть також пов'язані з певними виборами або з прийняттям рішень. Також на цей день буде дуже актуальна в робочих питаннях тема партнерства і спілкування. Можливо, в цей день для когось будуть якісь переговори, і варто звертати увагу, що у вас партнер, яку роль відіграє у вашому виробництві або на вашому підприємстві, тому що сьогодні ви можете зіткнутися десь дещо партнер може поводитися не зовсім коректно стосовно вас. В особистих стосунках, можливо, для когось будуть якісь мати місце або коливання, сумніви, можливо, у когось будуть вони побудовані на спільних інтересах. А також, можливо, буде якась або захопленість, або взагалі ви не будете бачити чітко, що ваші стосунки вам в цей день можуть принести. Для тих, хто пари не має, то можуть бути якісь знайомства, або це буде у вас період залицяння. Ну, загалом у вас, можливо, і виникне якась закоханість, але поки що розвиток, чи буде, чи ні, для вас буде невідомий. А тому вам варто просто скористатися позитивними емоціями для того, щоб себе наповнювати і надихати. І порада на цей день.
В цей день варто пам'ятати, що наша інтуїція і інтелект однаково важливі для розвитку людини. Тож, якщо ви будете вибирати щось, то вам потрібно володіти інформацією, і якщо ви вже вирішили щось зробити, то не бійтеся і робіть. Дійте, тому що у вашому ви свій вибір, вибір робите самі, і в ньому не варто сумніватися. Також, можливо, якщо вам потрібно вирішити певні питання, то використовуйте компроміс, якщо будете спілкуватися із іншими людьми для досягнення своєї мети. Також при прийнятті рішення звертайте увагу, чи подобається вам, чи не подобається те, що ви е, маєте робити, тому що в цей день ви сміливо можете відмовитися від того, що не дає вам е, такої, якщо ви відчуваєте, що це не йде від потреби вашої душі, а йде від того, що від вас вимагає середовище, в якому ви знаходитеся. Тому приведіть себе в гармонійний стан, більше спілкуйтеся з позитивними людьми. І ще в цей день, якщо у вас будуть якісь ділові контакти, а можливо і особистого характеру, дуже уважно слідкуйте за тою інформацією, яка буде до вас надходити, тому що, можливо, як я вже казала, можете зіткнутися з обманами. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім бути завжди закоханим насамперед у своє життя і у тих, хто вас оточує. Миру вам і гарного дня!